Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання двадцять першого уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення бувають за метою висловлювання та за інтонацією такі види. За метою висловлювання розповідні, коли про щось розповідається, питальні, коли про щось запитується, та спонукальні, коли є спонукання до дії. В залежності від інтонації речення бувають окличні та неокличні, і тоді ми ставимо відповідний знак розділовий в кінці речення. Окличні речення містять знак оклику, неокличні – крапку або знак питання. Сьогодні ми з вами будемо складати речення та визначати їх види за інтонацією та за метою висловлювання і писати коротко. Розповідні речення будемо скорочувати на літеру Р, питальні літера П, спонукальні літера С та по інтонації окличні О, неокличні Н. У реченні є головні та другорядні члени речення. Головні члени речення – це підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто що» та підкреслюється однією рисочкою. Присудок відповідає на питання «що робить підмет» та підкреслюється двома рисочками. Це основа речення, підмет та присудок. Є ще другорядні члени речення – це додаток, означення та обставина. Додаток відповідає на всі запитання, крім називного відмінка, кого чого, кому чому, ким чим, на кому на чому, та підкреслюється пунктирною рисочкою. Означення відповідає на питання ознаки який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою рисочкою. Та обставина відповідає на всі цікаві питання як, де, коли, куди, звідки, чому, та підкреслюється пунктир крапочка. Ну, а зараз приступаємо до виконання наших завдань. А, і ще треба нам повторити звертання та розділові знаки при звертанні. Якщо звертання стоїть на початку речення, то ми ставимо кому після слова звертання. Ось, наприклад, уривок із вірша Тараса Шевченка. «Зоре моя вечірняя, зійди над горою», звертається до зорі. «Зоре моя вечірняя» – це слово звертання, вірніше словосполучення звертання. Ми ставимо після нього кому, тому що це звертання стоїть у нас на початку речення. Володимира Сосюри віршик «Вітчизно, тобі моя пісня дзвінка». Ну, тут у нас звертання складає ціле речення, тут ставимо знак оклику. Якщо слово звертання стоїть усередині речення, то воно виділяється комами з обох боків, на початку слова звертання та в кінці.
Повій вітре на Вкраїну. Степан Руданський. Вітре у нас слово звертання стоїть у середині слова, і ми його виділяємо комами з обох боків. Олесь Гончар. Ви ж тут догляньте його, тьотю Полю. Звертаються до тьоті Полі. Слово звертання у нас стоїть в кінці речення, значить кома ставиться перед словом звертання. Перше завдання. Прочитай, постав розділові знаки, підкресли слова звертання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Бабусю. Це у нас звертання. Ви любите казки? Люблю, Оленко. Звертання у нас Оленко. Слово звертання Оленко стоїть в кінці речення, значить ми ставимо кому перед словом звертання. А хочете, бабусю, щоб я розказала вам невеличку казочку? Слово звертання бабусю у нас стоїть усередині, тому ми виділяємо його комами з обох боків, на початку та в кінці. Дуже хочу, онучко. Слово звертання в кінці речення, значить ставимо кому перед словом звертання. Жила була пляшка з олією, і я її розбила. Ну й невесела в тебе казочка, Оленко. Знову ж таки, слово звертання у нас стоїть в кінці речення, ми ставимо кому перед словом звертання. Прочитай речення, перебудуй їх у спонукальні, запиши. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, які речення називаються спонукальними. Спонукальними називаються речення, у яких виражається спонукання до якоїсь дії. Ось ми маємо розповідне речення. Учні допомагають птахам узимку. Ми маємо зробити із цього речення спонукальне, перебудувати. Учні, допомагайте птахам узимку. Це у нас спонукальне окличне речення. Наступне речення. Школярі дотримують правил дорожнього руху. Перебудуємо це речення так, щоб було спонукання до дії. Школярі, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Це речення спонукальне, окличне. Діти збирають у полі лікарські рослини. Діти, збирайте у полі лікарські рослини. Це речення спонукальне, окличне.
Наступне завдання. Використовуючи слова з довідки, доповни фразеологізми. В довідці ми маємо такі слова: курка, сокіл, сова, рак. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Летить, як сокіл. Почервоніти, як рак. Писати, як курка. Дивитися, як сова. Наступне завдання. Прочитай, розстав потрібні розділові знаки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Що за гамір? Що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова. Та це ж баба Снігова. Ось у нас баба Снігова має зимові слова: зимонька, сніговик, засніжений, бурулька. Слова пов'язані із е, зимою. Склади речення про снігову бабу і запиши його. Підкресли члени речення. Установи зв'язок між словами. Давайте разом складемо таке речення. На подвір'ї діти зліпили снігову бабу. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні всі відомі вам члени речення. Перевіряємо. Хто? Діти. Це підмет. Діти що зробили? Зліпили. Це присудок. Зліпили де? На подвір'ї. Обставина. Зліпили кого? Бабу. Додаток. Бабу яку? Снігову. Означення. А тепер установіть зв'язок між словами у цьому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Підмет ми шукаємо від запитання. Хто? Діти. Всі наступні слова в реченні ми ставимо запитання від слова, потім запитання, а потім даємо відповідь. Спочатку шукаємо всі слова, які відносяться до підмета. Діти що зробили? Зліпили. Немає у нас слів, які відносяться до підмета. Шукаємо слова, які відносяться до присудка. Зліпили де? На подвір'ї. Зліпили кого? Бабу. Бабу яку? Снігову. Остання пара слів, дивіться, у нас іде зв'язок між другорядним членом речення до другорядного члена речення, від додатку до означення.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!